Всім гарного четверга, гарного робочого, закінчення робочого вже дня. І ви знаєте, в мене просто зараз таке відчуття, знаєте, коли от ви чогось дуже сильно хотіли, мріяли про якусь річ, а потім вона бах і здійснилася. Ти розумієш, що нарешті це здійснилося. <laughs> Що я можу вам сказати? Ну, поки наводжу порядок на дачі, бо все постягувала, тут перемиваю, перебирати буду, все ще складати, але в мене отака повноцінна на дачі вже кухня. Нема поки пічки, але ми вже її з весни купимо, але витяжку завтра плануємо поїхати купити сюди вже витяжку, бо там дирка треба ж установити. І придивилась сьогодні мікрохвильову пічку, таку непогану. Завтра поїду ще куплю мікрохвильову пічку, поки пічки такої нема, буде мікрохвильовка стояти і хоча б щось можна буде розігріти, підігріти, це вже буде великий плюс, не так вже буде сумно, бо стару пічку заносити сюди не хочу. Холодильник буде також вже з весни привеземо, у нас є, але в іншому місті він знаходиться. Тут поставила вже кавомашину. Ось так сюди на тумбочку. Вже це зона для кавомашини, а не в кімнаті, як раніше було. Все обставлюю. І навіть сьогодні в мене з такого хендмея прихваточки. Дивіться, які гарні купила. Там жінка одна дуже талановита, ж є ось такі прихватки. В новеньку квартиру новенькі прихваточки. Мені дуже подобається такий принт. Хочу, щоб вони були в моїй новенькій кухоньці. А найголовніше, що мені досі не віриться. Уявіть собі, в мене є гаряча вода. Тобто бойлер з ванної кімнати гріє мені вже сюди. В мене тече з крану на дачі повністю гаряча вода. І мені не віриться. Реально, ми стільки років до цього йшли, все переробляли, всю систему каналізації, все підключали наново, цілий рік, велика робота пророблена, так? І тут в мене підключена, уявіть, що? Хто там писав, що ми там з якого колхозу, чи що там хейтери, якісь там. Ось дивіться. Посудомийна машина. В мене була посудомийна машина, якій вже років 7, мабуть, стояла без діла, бо не було куди її підключати. І наразі в мене є посудомийна машина.
І вона працює. Я можу мити посуд. Ми її підключили. У мене на дачі вже всі, максимально всі умови. Гаряча вода в ванній, на кухні, посудомийна машина, кава-машина, чайник. Ще додамо, все буде для того, щоб комфортно відчувати себе, максимально комфортно на своїй дачі, як в частному будинку. Це вже загородний будинок, це не зовсім дача, це загородний будинок. Хтось зайде і скаже: круто, ви все зробили, прикольно, прикольно піде. Тільки я знаю, та людина робоча, там близькі рідні і мої найближчі друзі знають, як багато я пройшла, який величезний шлях. Ще куплю тюль сюди гарно, вам потім покажу. Мені зробили нормальний такий карнизик. Ось, куплю ще все це повішу, це буде цивілізація повна вже. І буде вже естетику робити набагато, ну, приємніше, ніж робити якісь такі моменти. Зараз треба мити, складати, перемивати, перебирати, але попереду, знаєте, такі приємні вже речі, як розстановка, там шторки, десь щось якось. Я це в квартирі проходила, яка це насолода купляти гарні речі, ставити їх, прикрашати свій будинок, знаєте. Ось. І тому я вважаю, що найкраще, що може бути, коли ти починаєш йти до своєї мрії, то це вже кінцева зупинка, коли ти бачиш шлях в 9 років, купити заброшену будівлю, просто, це просто хто знає, це близькі люди рідні, я там виставляла фото, як виглядала ця дача епохи 90-х, заброшена. Тут було просто нереально навіть переодягтися, тут було брудно і дуже-дуже жахливо. Але на сьогодні ми маємо те, що маємо. Ми маємо сучасну кухню, умови, шлях 9 років, дача велика, мансарда, другий поверх, перший поверх, звичайні заробітні плати, звичайний такий рівень життя, такий, да, не який там особливо, але тягнулися роками, потрошки зробили те, що ми зробили. Десь якісь матеріали бралися з одної частини, з іншої, якось міксували, робили потрошки і досягли своєї мети. Тобто все реально. Коли вам здається, що нереально, то все можна, лише треба працювати. Треба багато працювати, тому що для того, щоб на чому зекономити, треба робити щось самому. Дещо ти наймаєш людей, а дещо ти намагаєшся, звісно, зробити сам, дещо ти Шукаєш альтернативи, пропрацьовуєш це, вираховуєш, і за рахунок цього твоя мрія наближається. Тобто не бійтеся своїх бажань, своїх мрій, йдіть до своєї цілі. Хто закинув щось, не віриться, не опустились руки, кажуть собі, не хочу, війна, не хочу нічого робити. Не можна так. Йдіть потрошку, не вірте в себе, все потрошки наладнається. Треба розуміти, що життя дається один раз, і треба його намагатися прожити, досягнути своїх цілей, успіху в тому, що ви хотіли завжди. Тому якось так буду облаштовуватись. Мені не віриться, що в мене така краса. Уявіть собі, мені просто не віриться. У мене досі нема на другому поверсі ще карнизів і тюлі. Мені через постійне будівництво, ремонти, пиляку я не бачила сенсу робити собі тюлі в спальнях. Мені хотілося якісь шторочки. Я не робила ні в залі, і вже дійшло, і добре, що не робила, дійшло до того, що вже вигоріла та фарба в кімнатах, і я буду перефарбовувати, оновлювати ті кольори у своїх спальнях і у залі. Ну, зала, кімната, там і дві спаленки. Ось, і вже вони <laughs> за 7 років, да, або 7, або 6 років пройшло, я не згадую, коли ми там робили ремонт. Вже і фарба вигоріла, знову оновлювати треба. Але, да, мабуть, 6 років, 7 загнула я, мабуть, 6 десь років. Але якось так, потрошку-потрошку і до своєї мрії. Всім бажаю гарного дня і натхнення, мої дорогенькі.